Дорогі брати і сестри, отець Михайло, слава Ісусу Христу! Не буває так, що людина не розрізняє добро і зло. В свій час Йоанн Златоустий казав, що пекло неможливо зробити привабливим, а тому диявол старається зробити привабливою дорогу до нього. І так постійно, як також апостол Павло говорить, що сатана старається прибрати вигляд ангела світла, бо інакше не може спокусити людину. Але тоді, коли вже людина з часом звикає до гріха, коли постійно пробує змішати фарби чорне і біле, то тоді вона звикає до цього кольору, звикає, що життя, в принципі, може бути і таким. Починає все менше і менше собі відрізняти, де є та межа між добром і злом, де є та межа, яка пролягає впродовж всього нашого життя, і з однієї сторони ти йдеш шляхом спасіння, а з іншої сторони потихеньку, але дуже спокійно можеш іти шляхом, котрий веде якраз до вічного прокляття. І апостол Павло так на цьому наголошує в сьогоднішньому читанні, що не може бути нічого спільного між світлом і темрявою, між Христом Евеліяром. Не може бути нічого спільного між дорогою добра і прокляття. І ми це бачимо в такому гарному образі також у Євангелії. Лише Ісус Христос приходить до тої синагоги, де стоїть там цей бідний чоловік, котрий сам від себе навіть не може слова вимовити. Але диявол через нього промовляє одразу лише коли бачить присутність Божу. Зло не терпить Божої присутності. У ту саму мить. І це образ, дорогі брати і сестри, який повинен нас навчити, що гріх і зло у нас, котре ми стараємося постійно викорінювати, воно боїться лише Божої присутності. І так буде завжди. Запорукою того, що я викоріню із себе якийсь гріх, є лише те, що буду поряд завжди близько Ісуса Христа. Бо не раз людина пробує своїми силами. Не раз у сповіді, мабуть, і нам приходилося казати, можливо, у голос, а можливо, ці думки лунали у нас у голові, що скільки я не пробував, не можу позбутися певного гріха. Тоді вартує нам пригадати собі оцей початок Євангелія від Марка, де так чітко сказано, що лише слова Ісуса Христа можуть змінювати ситуацію. Лише Він є той, котрий може сказати дияволу «мовчи». Тоді, коли в житті ми не можемо сказати спокусам, котрі лунають у нашій голові, щоби вони мовчали. І лише Ісус Христос може сказати цю фразу «вийди із нього». Людина часто собі цього не розуміє. Ми, люди, часто можемо легко себе називати віруючими, а не практикуючими. Говорити, що ми віримо в Бога, просто не ходимо в церкву, молимося вдома чи віруємо в душі. Люди дуже легко собі це говорять, тим самим знецінюючи, що якщо ти не є перед Ісусом Христом, якщо ти не приходиш безпосередньо близько до Нього, то зло у тобі буде робити свою роботу завжди. Саме тому, дорогі брати і сестри, завжди після літургії слова священник відкладає Євангеліє, бо на його місці мають ставитися пізніше чесні дари і починається літургія Євхаристії. Бо для нас з вами важливо навіть не так Святе Письмо, яке для нас є дорогою до Ісуса Христа, як для нас важливо сама Євхаристія. У катехизмі католицької церкви знайдемо такі слова, що християнська віра не є релігією книжки, але є релігією Слова Божого, котроє стало тілом. Це для нас важливо, що ми кожного разу, приходячи в церкву, приходимо до особи. Не приходимо з вами лише для того, щоб почитати Святе Письмо, над ним пороздумовувати, але приходимо безпосередньо до Ісуса Христа. Саме тому такі важливі таїнства, бо в них безпосередньо зустрічаємося із Богом. І лише ті таїнства можуть робити свою роботу у наших душах, щоби знищувати зло. Якщо будемо лишатися на власні сили, то завжди ця боротьба буде неефективною або, як максимум, дуже мало ефективною, бо без Ісуса Христа не зможемо справді викорінити жодного навіть, скажімо, малого, але такого надокучливого гріха, котрий повторюється. Наше завдання – йти до особи.
через святе таїнство до особи Ісуса Христа, котрий через Святого Духа завжди присутній поміж нами. І саме цим ми відрізняємося від людей, котрі просто кажуть, що вони мають віру у Бога, але лише на рівні своїх думок і не більше. Тож молімося, дорогі брати і сестри, сьогодні, щоб ми себе не обманювали. І молімося за тих, котрі себе обманюють, думаючи собі, що можна якось іти дорогою правди і світла, але своїми силами, не беручи собі як запоруку святі таїнства, котрі єдині роблять у нас шлях Божий. Слава Ісусу Христу!